Як правильно виховати хлопчика? Формуйте самооцінку. Зміцнити самооцінку дитини можна шляхом зниження домагань. Ну не вступив до столичного вищого навчального закладу – нічого страшного, зате навчатимешся в місцевому на найкращому факультеті. Або підвищення результативності його дій. Я знаю, що ти можеш написати диктант краще. Доведи це. Обидва підходи коректні та доречні залежно від ситуації. Хваліть дитину якнайчастіше. Помилково думати, що хлопчики менш сприйнятливі до похвали, ніж дівчатка. Всі діти однаково залежні від емоцій, які отримують від батьківського схвалення. Хвалити потрібно не лише за вагомі звершення, ніколи не буде зайвим відзначити навіть маленьку перемогу. Зав'язав сам шнурки – молодець. Помив після себе тарілку – розумник. Розвивайте витривалість та силу духу. Як правило, ці вольові якості найпростіше виховати у хлопчику за допомогою спорту. Дитина екстраверт і легко вливається до колективу, йому підійдуть групові заняття, футбол, баскетбол, хокей. Індивідуалісту буде цікавіше займатися єдиноборствами, фехтуванням, тенісом. Не біда, якщо знайти заняття до душі вийшло не з першого разу, декому потрібно випробувати все, щоб визначитися з вибором. Терпляче водіть хлопчика на пробні візити та спостерігайте за реакцією на тренера, формат тренувань. Якщо він вибігає зі спортзалу спітнілий і щасливий, це саме те, що потрібно. Зберігайте міру в жалості. Надмірна жалість до хлопчика руйнівна, вона вбиває самооцінку та здатність ефективно взаємодіяти зі світом. У той самий час ваш син повинен знати, що при серйозній проблемі батьки завжди допоможуть і підтримають. Вміння зберігати баланс в жалості дорогого варте. Навчіться відпускати та поважати. Пам'ятайте, хлопчика ми виховуємо для іншої жінки, яка рано чи пізно займе у житті його більш важливе місце, тому не можна вважати себе з дитиною єдиним цілим. Це окрема людина зі своїми бажаннями, поглядами, думкою. Хлопчик має право на протест, невідповідність вашим очікуванням. Потрібно давати йому набивати свої життєві шишки, які цінніші за всі батьківські нотації разом узяті. У житті хлопчика має бути чоловік. Роль батька через брак рідного може виконати будь-який родич. Важлива не кровна спорідненість, а досвід, який малюк зможе перейняти під час спілкування з чоловіком. Особистий приклад – найпотужніший виховний чинник. Тато передає синові такі якості, як відповідальність, впевненість, розсудливість, галантність, рішучість, справедливість та повагу до інших людей.
Батькам варто розуміти та приймати біологічну конституцію свого сина. Боязкий він чи активний, чутливий чи жорсткий, педантичний чи неохайний. Якщо якісь із характеристик особистості сильно впливають на життя дитини, надмірна емоційність, наприклад, можна її коригувати самотужки або за допомогою психолога.